Цікаво, як мені туди вилізти. Вони сіли аж на вершочок. Вон ті. Зараз буду лізти туди аж до гори. Чи я буду ще раз летів, чи не буду, я не знаю. Там дуже багато можливостей, що можна полетіти. Вони аж там, от на горі, на самому вершочку. Так, я спиляв пеньок. Ось такий букет вийшов чудовий. Тепер його буду ніс помалу на долину. Не хочу падати другий раз. То вже не маленька висота. Так, вже я на долині з таким букетом. Так, я вже їх заніс в вулик. Так, вони вже в своїй домівці. Доброго дня! Сьогодні знову летів з трьох метрів висоти. Не знаю, то якийсь фестиваль, це сказати, якийсь, що падає і падає, бачите, вон там. Яка то висота. Може більше. Там, де патик ломався. Може і чотири метри висоти падав.